Це може бути нашим останнім зверненням. В нас, можливо, залишились лічені дні або години. Угруповання противника в десятки разів е, перебільшує нас.
Це звернення командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського з позивним «Волина» від двадцятого квітня двадцять другого року. Відео, яке облетіло весь світ, боєць під час облоги Маріуполя звертався до усіх світових лідерів деблокувати місто для евакуації цивільного населення, в тому числі дітей, поранених та загиблих, які перебували у підвалах оточеного комбінату «Азовсталь». Цей період біографії, безумовно, став найпереломнішим для самого бійця і знаковим для України. Бо саме там, в Маріуполі, ми побачили приклад людини, воїна, героя України. Хто такий Сергій Волина? Яке воно життя після полону і чи підтримує дружбу з Зеленським, як тоді, в Азовсталі? Про все це далі. Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Почнімо з періоду біографії Волини, коли він заявив про себе всьому світові та став символом незламності в обороні Маріуполя. тринадцятого квітня двадцять другого року частина тридцять шостої бригади під командуванням Волинського з'єдналася з полком «Азов» на території металургійного комбінату «Азовсталь». У спільному відеозверненні командири «Азову» Денис Прокопенко та Сергій Волинський заявили: «Ми продовжуємо опір до останнього подиху». вісімнадцятого квітня двадцять другого року Волинський звернувся до папи Римського Франциска, закликаючи до допомоги в рятуванні людей з Маріуполя. Ми тримаємо оборону вже більше п'ятдесяти днів, незважаючи на переважаючі сили ворога. Цивільні особи, жінки та діти, в тому числі немовлята, застрягли у наших бункерах без їжі, води та медичних засобів. Волинський закликав до міжнародної допомоги. Ворог тримає в заручниках сотні тисяч цивільних. Наші поранені щодня помирають у нестерпних муках, оскільки медикаменти, засоби знераження, можливості обезболення давно закінчилися. Саме Волина звернувся до світових лідерів з підвалів Азовсталі із закликом не вірити обіцянкам Росії про «зелений коридор». Це обман, призначений для знищення українського військового угруповання Маріуполі без бою, написав тоді Волина. Так, звернення Волини до світових лідерів двадцятого квітня було не єдиним. двадцять сьомого квітня двадцять другого року у новому відеозверненні Волинський закликав провести операцію з евакуації. На прикладі Дюнкерської операції часів Другої світової війни. Він наголосив на терміновій необхідності медичної допомоги для понад шестисот поранених бійців.
шестьдесят два дня ведем боевых действий в полном окружении.
Сейчас территориально находимся на заводе «Азовсталь». Выполняем задачи вместе с подразделением полка «Азов» и другими подразделениями, которые оказались в окружении вследствие ведения боевых действий в городе Мариуполь. Мой основной посыл: спасите гарнизон Мариуполь. Проведите к нам процедуру extraction. Сегодня девятьсот сороковой год, сегодня две тысячи двадцать второй год. Люди здесь э, просто погибнут. Раненые умрут, а живые в бою погибнут.
Ба більше, в одному із дописів Волинський підтверджує, що протягом двох місяців підтримує тісний контакт із президентом України. Я особисто спілкуюся з президентом України. Це і телефонні розмови, і смс посеред ночі, як справжні друзі, які підтримують один одного у складну мить. Виходить, моя мрія здійснилася. Солдат і президент – друзі. Волина вкотре обіцяє, морська піхота зробить неможливе можливим. Україна – це Маріуполь. Була і критика. сьомого травня двадцять другого року Волина виклав в мережі Фейсбук пост, в якому розкритикував світову владу та бездіяльність стосовно порятунку військового гарнізону Маріуполь. Писав, що відчуває, ніби опинився в якомусь пекельному реаліті-шоу, де військові борються за життя. Використовують кожен шанс для порятунку, а весь світ просто спостерігає цікавий сюжет. Вже тоді Волина дивувався цинізму світу. Щоразу, маючи зв'язок, Волина описував нелюдські умови, в яких перебувають і військові, і цивільні. Звернення до Ілона Маска – це вимушений крик моєї душі. Панове президенти, шановні дипломати, людство, якщо ви можете врятувати нас, то зробіть це, писав Волина. Військовий констатував, усі слова вже були сказані. І це було останнє повідомлення від Волини у соцмережах перед полоном. двадцятого травня двадцять другого року останніми з евакуйованих з Азовсталі вийшли командири збройних формувань оборони Маріуполя, з якими вийшов і Сергій. Наступного дня на телеграм-каналі російського пропагандистського видання з'явилось відео із майором Волинським, де пропагандист за кадром намагався отримати від Волини підтвердження того, що українськими військовими в Маріуполі та на Азовсталі нібито керували високопоставлені іноземні куратори. В іншому відео на тому ж місці комбриг підтвердив, що на території Азовсталі морських піхотинців не залишилось.
Біографія переривається чотирма місяцями мовчання. Волина у полоні. Про що далі він обов'язково розповість. двадцять першого вересня двадцять другого року визволений з полону, інтегрований на території Туреччини разом із командирами оборонців Маріуполя. Тоді ще пропагандистів розривало від люті, мовляв, як на це погодились у Кремлі, як відпустили бійців Маріуполя. двадцять четвертого вересня, коли Сергій Волинський з іншими морпіхами вийшов на відеозв'язок до президента України, Зеленський зазначив: Волину не впізнати.
Волину не впізнати.
Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що е, нас повернули. Дуже вам дякую. Е, просто емоції переповнюють. Е, дякую вам від е, усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Е, подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і е, людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже е, не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні.
І лише восьмого липня двадцять третього року повернений на територію України. Вже п'ятнадцятого серпня Сергій Волинський на весь світ розповів про пекло, яке пережив у полоні. Він виступив в українському домі у Вашингтоні перед американськими ветеранами, військовими, дипломатами та діаспорою. Умови залишаються нелюдськими, і з кожним днем це пекло стає все більш нестерпним. Ці люди щодня борються не лише за життя, а й за збереження людської гідності в таких умовах. І саме тому світ повинен робити усе можливе, щоб їх швидше звільнити, сказав Волинський. першого жовтня двадцять другого за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, вірність військовій присязі, Сергій Волинський отримав звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Після полону Волина ні дня не сидить, склавши руки. Він активно допомагає побратимам на фронті. Зусиллями благодійного фонду та українців на передову відправлені авто, генератори, інвертори, ліки, дрони. І, що важливо для самого героя, морпіхів оперують. Хлопці отримують лікування, проходять фізичну реабілітацію. Сергій Волинський провів дитинство у Полтаві. Батьки виховали сина турботливим та лагідним, розповіла сестра Тетяна Харьков в інтерв'ю виданню «Факти».
Віддав хлопець половину свого життя військовій службі, вступивши до Кременчуцького військового ліцею після дев'ятого класу. А пізніше здобув вищу освіту в Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Закінчив академію з червоним дипломом, служив у Керчі, де, власне, і застав анексію Криму і не зрадив присязі. За словами його сестри, коли в Крим зайшли так звані «зелені чоловічки», Волина ні на мить не вагався, на чию сторону стати. І був одним із небагатьох, хто не зрадив країну під час Кримської весни. Волина має дружину Руслану та сина Сашка. тридцять першого січня Сергію Волинському виповниться тридцять три роки. Герой України дивується, що досі у містах України є радянська символіка. Днями Сергій Волина поділився своїми думками, коли йшов вулицями Києва. У пості він підкреслив, що ці символи асоціюються із режимами, які приносять смерть і страждання, нагадуючи про окупацію та репресії, які переживала Україна. Як учасник бойових дій, Волина закликав українців не залишатися байдужими до таких проявів, адже це питання честі та пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу країни. З таких дрібниць починається великий спротив злу, резюмував Волина, закликаючи до активності та свідомості громадян. Це відео не просто історія, а символ того, на що здатен кожен український патріот. Якщо вас зворушила ця історія та боротьба наших захисників, підтримайте нас і поширте це відео серед своїх друзів у соціальних мережах та спільнотах. Кожен перегляд і кожен репост – це не просто цифри, а важлива підтримка наших захисників і їхніх сімей, що чекають на них вдома.